Гарного усім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І цього року, як ви вже знаєте, ми не просто копаємо картоплю. Ми влаштовуємо справжній батл сортів, які сорти найкращі по версії глядачів. Хто з них найкрутіший, звичайно, буде вирішувати саме ви. Ви будете визначати. А сьогодні до вашої уваги два сорти картоплі – це гопак чи пікассо. Чимось схожі між собою, чимось різні. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, чи вирощуєте дані сорти картоплі, а ми переходимо до битви. Гопак. Картопля, що танцює на грядці. Гопак – це не просто сорт, це емоція. Посадив, і він одразу починає рух. Паростки зриваються в гопцювання, бадилля, мов на фестивалі. Кажуть, коли копаєш гопака, то не можеш просто так. Хочеться дістати бубен, вигукнути «Опа!» і викрутити козацький вихиляс. А ще він дуже витривалий і до дощу, і до спеки, і до жука. Та мені що, я ж гопак, говорить він. Бульби такі міцні, круглі, з характером і головне росте швидко, ніби на змагання. Справжній патріот грядки. Отже, гопак. Що можна сказати про картоплю гопак, про врожайність сорту картоплі гопак? Знову ж таки, в цьому році краще, ніж в минулому, як і більшість сортів завдяки погоднім умовам. Така картопелька гарна, з вічками такими, бачите, як фіолетовими, напевно, більше, чи навіть не знаю, як сказати. О, може так видніше наведеться. Отакі гарні вічка в неї. Гарний такий сорт української селекції. Непоганий дає врожай. В кожному кущі є по, по дві, по три картоплини таких товарних великих, які готові до споживання. Так що так, непогано. Дивлячись на те, яку ділянка була засаджена і скільки ми викопали картоплі. Так що гарно. Все одно, одне можу сказати, не знаю, гарний сорт він по смаковим якостям і по врожайності дає кожного року, але чомусь, чомусь у мене до неї якась недовіра, не знаю чому до цього сорту картоплі. От щось у ньому не так, а що не знаю. Хоча, повторюю, врожайність гарна гопака, смакові якості добрі, все в нього чудово. Але щось, щось от не так. Так що отак потанцювали гопака на городі і от такий врожай зібрали. Пікассо. Художник у світі картоплі. Пікассо – сорт із великим баченням і широким розмахом. У нього на бульбах рожеві плями, ніби мазки пензля великого майстра. Це не просто картопля, це інсталяція. Копаєш і ніби потрапляєш у, муже... у музей сучасного мистецтва. Форма незвична, колір з фантазії, врожай вражаючий.
Кажуть, як посадив Пікассо, то вже готуйся, що сусіди питатимуть: а що це в тебе за такий модний сорт із таким дизайном? А ще він дуже витривалий, і хвороб не боїться, і посуху переживе, і при цьому ще й дуже смачний.
Пікассо. Сорт Пікассо. Колись давно, коли я ще так сильно не займався картоплярством, ми садили на своїй присадибній ділянці Пікассо, але чомусь, я не знаю чому, ми її вивели, напевно, врожайність гіршу стала давати, чи ще щось, не пам'ятаю. От. Ну, щось воно не було. Минулого році мені дали дванадцять картоплинок, чи на одинадцять, не пам'ятаю. Думаю, дай другий раз посажу, хай вона знову з'явиться на нашому городі. Подивимося, як воно є. Ну, оце з дванадцяти картоплинок, оце отака кучка. Щоб сказати, прям супер класна картопля той, не скажу. Щоб сказати, що теж погана, ні. Да, такі картоплинки є, не сильно великі, звичайно. Ну, може вона така є, треба почитати характеристики. А може земля їй наша не дуже подобається. Але плюс-мінус гарні такі. Начебто і картоплинки є. От, ну, подивимося, залишимо ще на один рік, що вона дасть, як посадити трішки більше, чим десять картоплинок. От, оце така Пікассо. Ну, бачите, своє, своєрідна вона з такими вічками, є її не спутаєш ні з чим, вона особливості в неї є. Отак сорт Пікассо. Що ж там у вас? Вирощуєте ви його чи ні? Які врожаї у вас?
Ну а тепер ваша черга написати в коментарях, хто переміг сьогоднішню битву, хто володар між цими двома сортами. Веселий, витривалий гопак чи Пікассо, художник-картопляр із шедевральним виглядом. Так що вирішуйте ви, пишіть в коментарях, який сорт картоплі вам більше до душі, більше вам подобається. А наприкінці сезону ми підрахуємо голоси і назвемо головного переможця року. І ще буде конкурс з призом, то слідкуйте за оновленням. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.